Ваші побажання гурту «Циферблат», які будуть дивитися це відео.
У мене є, тому що ми з ними бачились два рази після нацвідбору. На наступний день ми побачились в метро. І ми такі: о, ну привіт. Він такий: о, ну привіт. Я кажу, що ви? Каже, готуємося. Я кажу, успіхів. Друга історія, де я побачив сторіс, що шукаємо чемодан, <laughs> нема з чим їхати. Я кажу, можу дати свій. І вони кажуть, все, знайшли. Я кажу, успіхів. Вони кажуть, дякуємо. І третій раз говоримо зараз. Успіхів, це надзвичайно важка річ представляти цілу країну. Так що тримайтеся, все у вас вийде. Успіхів, let's go.
Да, ми впевнені, що сімнадцятого числа вже будемо за вас вболівати у фіналі, підтримувати всією країною.
Насправді, ну реально, перемагайте там, бо це, ну...
Перемога буде, буде.
Води, як то кажуть, жовті води не Швейцарія. Побачимо в жовтих водах після Швейцарії, да.
Хлопці, ви молодці, ви зробили просто на максимум все, що могли. Покажіть рівень і не забудьте отримати величезне задоволення.
Стараємось не забувати про це.
Здійснилося.
Цифр... Я знаю, що ви вже в Базелі, ми всі про це знаємо, і я бажаю вам передати все те, що ви заклали в цю пісню на сцені в Базелі. І я, звичайно, бажаю перемоги, бо е, вона нам дуже потрібна.
Ну, чому там я?
Понял?
Всім пока.
Що він сказав? Чекай, ні, зупинись.
Ну чому там не я?
А, чому там не ти?
Чому не Влад Шериф? Можливо, проблема в костюмі. Я жартую.
Дякую всім, хто висловився.
Блін, Дуже дякуємо за реакції. Зараз взагалі кожне слово підтримки, особливо від артистів, з якими ми брали участь на нацвідборі, це мотивує все-таки.
Ні, це приємно, правда.